Буквально щойно речник Повітряних сил України пан Ігнат повідомив про те, що минулої ночі по Україні прилетіло, окрім ракет і звичайних шахедів, ще 8 реактивних шахедів. Ну, глядачі вже, певне, знають статистику сумну. Є на цю хвилину, коли ми записуємо з тобою відео у Києві, майже 140 осіб постраждалих, 8 загиблих, більше 10 дітей, навіть п'ятимісячне немовля постраждало в результаті атаки. Ну, результати такі дуже-дуже неприємні для нас, але така дуже загрозлива історія, яка вже є очевидною, про це раніше Федоров говорив, це використання росіянами реактивних шахедів, які летять нібито зі швидкістю понад 500 км на годину і для нас, я думаю, можуть бути серйозним викликом. Тим паче пишуть, поки що пишуть, що їх збивати, як каже Ігнат, звичайними там кулеметами нереально, треба чимось іншим їх збивати. Що це, як Росія може їх масштабувати швидко і що нам в цій ситуації робити?
Дивись, давай одразу такий ось, полюбляю дисклеймер слово. Заявлялося про 8 безпілотників, але саме реактивних. По факту ми не знаємо чітко 8 чи не 8, поясню чому.
Так.
За сьогоднішню ніч їх було, здається, 330 з копійками запущено. Ми ж повинні розуміти, що всі 330 повинні бути знайдені, зібрані на місці, ідентифіковані, привезені на якусь локацію, там ідентифіковані. Тобто їх ніхто не залишає в лісі, в канаві. Якщо заявлено 330, всі їх повинні бути, всі вони повинні бути знайдені, привезені там, не знаю, до відповідного майданчику, де судмедексперти, вони повинні проаналізувати, технічні фахівці, що це за дрон, це звичайний, це модифікований, чи є щось там нове, чи є там вибухівка, чи є там камери спеціальні для наведення, чи є там глушники там сигналів різноманітних. Тобто поспішати з висновком про 8 не треба. Їх може бути 88, може бути взагалі там 2. Тобто це треба ще дивитися і аналізувати в ретроспективі, скільки їх було раніше, чи почало щось змінюватися, їх стає більше, і потім це накладається на дані наших розвідників, які повинні сказати, чи це такі пробні запуски, і вони залишаються поки що пробними, чи дійсно в Російській Федерації є запаси для масштабування такого виробництва, не знаю, там умовно Алабуга 2, Алабуга 3, яка виготовляє ці безпілотники. Тому не поспішаємо. Загалом історія не з приємних, одразу говорю. За різними даними, там, ну давай так, звичайний безпілотник, він летить російський, 180-200 км на годину. Крилата ракета російська, ну давай так, тут безпілотник 180, крилата ракета кілометрів 700-900 може летіти. Це десь плюс-мінус посередині, там, ну, 350, 400, 450, десь так.
Важко сказати, чи весь час польоту така швидкість може зберігатися, чи це тільки на фіналі, а так взагалі він неспішно летить. Ми ж повинні розуміти, чим більша швидкість, тим більше палива витрачається у цього безпілотника. Хоча дійсно сьогодні прильоти були серйозні, і там в окремі об'єкти на території Києва просто один за одним вони падали і нічого не могли з ними зробити. Одразу розганяти хлопців та дівчат, які є, ну, працюють в мобільних вогневих групах, я вважаю, що недоцільно. Хоча дійсно їх роль поступово падає, бо летять вище, летять швидше, і вони просто не встигають. Але з точки зору багатошаровості ППО воно повинно бути. Оці ось мобільні групи, вони повинні збивати те, що летить неспішно, ну, на звичайних траєкторій, звичайних швидкість, те, що можна дотягнутися. Нащо використовувати ракету, коли можна поцілити кулеметом? Питань нема, залишається. Потім повинні бути, звичайно ж, наші ракети, маленькі, дешеві, які можна перехоплювати. І, звісно, це великий акцент, останні місяці 3,5, навіть 4, це акцент на дрони-перехоплювачі. Поки що у нас не така велика кількість цих дронів-перехоплювачів. Я тобі наводив колись цифри, квітень місяць, з сотні збитих безпілотників тільки 4 було за допомогою дронів-перехоплювачів. Зараз я бачив інші цифри, які кажуть, що коефіцієнт, ну, відсоток збиття за допомогою дронів-перехоплювачів всього 2 там з копійками, 2,3%, тобто з загальної кількості. Можливо, кількість збільшилася, і тому відсоток він дійсно поки що таки не вражає нас. Хоча дійсно всі працюють саме в цьому напрямку, повинні бути дрони-перехоплювачі, їх друкувати доволі легко на 3D-принтерах, можуть розвивати швидкість до 400 км на годину на фінальних етапах, але величезна проблема в чому? Навіть не в самих дронах, тобто їх можна робити, їх роблять, їх тестують, їх продовжують тестувати, бо ця історія не автоматизована, їх треба там і людей навчити, і машини цей зір ну, теж навчити. Але історія така, цілевказання. Люди, які знають цю темі, кажуть, цілевказання є з цим проблема. Дрон, де він летить? Зліва, справа, висота, там, швидкість, куди, що? У нас повинні бути і радари, ці локаційні станції, які повинні давати чітку вказівку. Наприклад, там Полтавська область, Лубни, з південного заходу, там на там такий-то схід, на швидкості, там, не знаю, 350, висота 2000 летить. О, і тоді це дає, ну, можливість не просто в молоко кудись стріляти, а саме чітко і запускати ці дрони, ну і запускати ракети.
У мене тоді наступне запитання. Якщо така от проблема, вона в принципі є, ну вона більш ніж очевидна, у нас є певні зараз інструменти, які ти перелічив, які ми використовуємо для боротьби з цими шахедами, ми рухаємося. А наскільки ми тут успішні у просуванні ну, хоча б ідеї не відставати від росіян? Тому що складається враження, що ми зараз, ну, трішки відстаємо і в дронах, і є проблеми. Сьогодні Financial Times виходить матеріал із кількістю пропущених шахедів, повітряних цілей. Хоча така тема дуже чутлива, але, ну, про неї не треба навіть багато говорити, українці самі чудово розуміють. Де прилітає, як прилітає, звісно, загальної картини нібито немає, але, ну, це речі більш ніж очевидні. Але пишуть про це вже публічно. Наскільки у нас тут перспективи хороші в частині захисту неба? Я в контексті зараз допомоги від наших західних партнерів, передачі там Петріотів, РСТ і інших, САМТ, систем, які допоможуть нам збивати ці шахеди.
От бачиш, ну, а тепер, ну, знову ж таки, не про шахеди, загалом про ППО.
Так.
Сьогодні було 8, здається, ракет балістичних, зазначали, тільки 3 ми змогли збити, все решта пролетіло. Нестача ракет, не встигаємо, не готові відповісти, ну, відповіді немає, але пробиття, ну, таке серйозне. І причому б'ють в такі локації, дуже чутливі, ми розуміємо, ну, хто в Києві мешкає, той знає приблизно, ну, орієнтується, все прилітає.
На жаль, да.
Ти правий абсолютно, ми наздоганяємо. На жаль, ми наздоганяємо. Тобто росіяни нам диктують умови. Вони кажуть, зараз буде 500 безпілотників, зараз буде там 600. Тепер вони будуть реактивні, тепер вони будуть там збільшеною бойовою частиною. А ми шукаємо засоби їх, ну, протидії цим безпілотникам. На жаль, це таке, я перепрошую за непарламентський вираз, гівно, яке от, ну, іранці поділилися з росіянами.
Ну, так.
Якщо б, не знаю, тільки ракети були, то, ну, ще б можливо було б з цим би якось там миритися, але безпілотники — це просто дійсно біч. Ну, визнаємо, ще раз, тут без зайвих бравади визнаємо. На жаль, Алабуга знаходиться поза можливостями нашого ураження. Навіть якщо там один безпілотник долетить, він погоди там не зробить. Їх повинна бути серія, там, не знаю, десяток, влетіти, цехи зруйнувати.
Так.
У нас поки що тактика... Давай так, з того, що я бачу, як залітають наші безпілотники, я не знаю, який ізначально був задум, але судячи з цього, виходить так, що там один-два безпілотники на кожну ціль відправляються. У росіян якось виходить, що вони летять гуськом, і там 1, 2, 3, 4, 5 прям влітають в одну і ту ж саму ціль. У нас більше двох, відверто скажу, я не бачив, що в одну ціль прилітали.
Ну, я тут трішки перепрошую, переб'ю тебе. Буквально щойно журналісти з посиланням на СБУ говорять про те, що у Пензу прилетіли безпілотники по підприємству, і там 11 вибухів зафіксували.
Так. Ага, 11. Дивись, а я бачив тільки два, відверто скажу, я бачив тільки два, тому я називаю ці цифри 2, я намагаюся згадати, чи було раніше більше.
Так.
Можливо, дійсно, Україна планує такі от атаки, але не всі вони долітають. І відверто скажу, я не бачив, оскільки дивився російські пабліки, за рахунок чого відбувається збиття цих наших безпілотників. Дійсно, для мене поки що це така собі тера інкогніта, хоча постійно переглядаю їх матеріали, я не бачу великих згадувань про там мобільні вогневі групи. Так, ми знаємо, Пітер, Москва, Панцир стоїть, він, ну, це дійсно така сильна система, Але в решті регіонів, господі, чим їх вдається збивати, ну, треба ще більше там покопатися в цих матеріалах і, ну, не знаю, можливо, в них взяти ну, скопіювати те, що вони використовують. До речі ж, не треба вважати, що тільки ми будемо використовувати дрони-перехоплювачі. Російська Федерація так само в цьому робить кроки. Ми бачили 9 травня охорона Путіна носиться з цим дроном-перехоплювачем, тобто він в них щонайменше один точно є.
Я просто до того веду, що зараз дуже складно буде знайти військове вирішення саме завершення цієї війни, оскільки, хоча росіяни десь, можливо, на півкроку попереду у кількості безпілотників, ну, заради правди ми мусимо це визнавати, бо треба визнавати, так? Я не можу сказати, що ми там катастрофічно взагалі нічого не робимо, але, звісно, темпи хотілося, щоб були б кращі і технології більш потужнішими, тому що, ну, збивати шахеди чимось потрібно. Ну і масштабування. Масштабування – це проблема, про це говорить фактично президент щодня, і я бачу повідомлень про те, що сьогодні там з кимось підписали угоду типу данської ініціативи. 25 мільярдів на наступний рік треба для безпілотників. І таке складається враження, що це ніколи не закінчиться. Тобто це буде збільшуватися, збільшуватися, збільшуватися. Рої дронів будуть летіти на Москву і з Москви на Київ, умовно кажучи. І з цим будемо ми битися.